Diana and Roma. Family.
Привіт! Вітаю в школі супергероїв! Круто! Які риси мають супергерої? Я. Давай! Швидкість! Сміливість. Сила. Правильно. Олівер, як думаєш ти?
Доброта.
Чудово! А тепер час практики.
Єй!
Тест на доброту. Олівер, ходи.
Гаразд.
Зелений. О, ні. Червоний.
О, ні! Я допоможу. Супергерой? Вперед! Зелене світло. Ходімо!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Готово!
Дякую, мій любий.
Будь ласка,
Бувай!
я повернувся.
Ти впорався.
Супер!
Тест на силу. Ти готовий? Так. Давай. Поїхали.
Сміттєвоз.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А!
О, ні! Каміння перегородило дорогу. Допоможіть! Допоможіть! Час перевірити силу.
Один, два, три.
Готово. Єй, молодець! Дякую, ти такий сильний. Будь ласка. Почнемо! Відкривай! Готово?
Круто!
В тебе вийшло! Тест на швидкість. Вперед, вперед! Добре! Готова!
Привіт!
Привіт!
Пограємо!
Лава! О, ні!
Допоможіть!
Моя дитина в небезпеці! Допоможіть! Допоможіть! Рятуйте! Не хвилюйся, я його врятую!
Єй!
Вуху! Адам, тримайся!
Гаразд!
Вау! Ось ваша дитина! Адам! Дякую за порятунок Адама! Завжди прийду на допомогу.
Бувай!
Ти зробила це! Єй! Тест на хоробрість! Так, так, так! Почнемо! До зустрічі!
<laughs> Я так сумую. <laughs>
Привіт! Що сталося?
Моє цуценя загубилось.
Я допоможу тобі знайти його.
Є! Га?
Чекай тут, я перевірю.
Хм?
<gasps> Крокодил! Ми супергерої нічого не боїмося. Так. Гей, яп, ей, яп, ей, яп. Єй!
Ха?
<laughs>
О!
Твоє цуценя.
Дякую.
Єй!
Хм?
Єй!
Ти такий хоробрий!
Молодці!
Ви довели, що ви справжні супергерої.
Бувай!
Ви колись були в магазині чарівних рюкзаків?
Вау!
Ви можете вибрати будь-який рюкзак.
О, клас!
Картонний рюкзак такий незвичайний.
Такий пухнастий і милий.
Я люблю цю гру.
О, так!
Дякую.
Будь ласка.
Бувай!
Бувайте. Ви готові до магії?
Так! Доброго ранку, вчителю!
Привіт, учні!
1, 2, 3.
Мій рюкзак найкращий.
Що?
Все перетворилось на картон.
Вау!
Я ніколи не бачив таких парт.
Круто! Дивовижно! Так чи інакше, починаємо урок мистецтва. Добре! Хе-хе-хе! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ідея.
Га?
А?
Вчителю, подивіться, що я зробив.
Що? Чудово!
О-хо-хо-хо!
О, ні! Гей, повернися, урок ще не закінчився.
Вибачте, вчителю.
Мені цікаво, на що здатен мій пухнастий рюкзак. А? Мій рюкзак зробив все пухнастим.
Дивовижно! Хочеш помінятись?
Так. Круто! Вчителю, можна нам пограти з цим м'ячем? Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вчителю, ловіть! Ні, зачекай! О, ні! А? Упс, вибачте! Припиніть грати, починаємо урок літератури.
Добре! Давним-давно лисиця і журавель були близькими друзями. Одного разу лисиця запросила журавля до себе в гості. І ось журавель прилетів до лисиці на звану вечерю. Тоді вона подала на стіл і почастувала гостя.
А? Учні, прокидайтесь!
А?
Тепер ми можемо продовжити урок.
Моя черга!
Ні!
Я!
А? Неймовірно!
Я знав, що це спрацює.
Знову?
Круто! Дивіться, це блоки Майнкрафт.
Так, давайте щось побудуємо.
Так.
Ходімо!
Вау!
Що?
Це TNT.
А, воно горить!
Вау! Лава!
О, ні! Як нам позбутися лави? Дивіться, друзі, вода!
<gasps> Ідея! Вчителю, дайте мені меч!
Звичайно!
Хе-я!
Га?
Я хочу картон назад.
Я!
Я хочу пухнасте.
Вау!
Майнкрафт!
Хая!
Ні, я хочу картон.
Хоя!
Пухнастий!
Майнкрафт кращий.
Я!
Ні.
Пухнастий!
Наші чарівні рюкзаки зникли. Школа про знання, а не про те, чий рюкзак найкрутіший.